Друзі, події найближчого часу. Що потрібно вам знати саме зараз, що найближчим часом відбудеться? Карта лінь. Це пояснює те, щоб для того, щоб ви щось побачили, змінилося в своєму житті, ви повинні перестати лінитися. Тобто, знаєте, які події можуть відбутися, якщо ви нічого не робите. Тобто ви повинні щось змінити. Для того, щоб вийти з цієї лінії, з цього гріха, так би мовити, 133-й псалом прочитуйте, і лінь від вас відійде. Тобто, перше, позбавтеся лінії. Далі показують забвіння. 145-й псалом, забвіння. Це пояснює те, що десь ви про щось забуваєте в своєму житті. Треба вам нагадати, для того, щоб ви зрозуміли, що саме ви забуваєтесь, прочитуйте 145-й псалом, намагайтеся зрозуміти, що ви робите не так. Не лініться, а десь щось згадайте, знаєте, і правильно налаштуйте себе. Далі показують карта «Дочь друг». Це пояснює те, що якась жінка є в оточенні вашому, яка вам допомагає, зверніть на неї увагу і, знаєте, не робіть нічого поганого, що можна цій жінці або дівчині зашкодити. Тобто ця людина працює для вас і вам допомагає. І вона проявиться найближчий час, бо ми дивимося питання подій найближчого часу. Далі показують карта гиря груз. Це пояснює те, що десь вас люди розпинають. Тобто, розумієте, ви повинні позбавити від якогось тягара, який ви тягнете. Знову ж таки, ця дівчина допомагає, показали карти вам, але ви знову ж таки тягнете те, що не потрібно тягнути. Тобто треба десь змінитися, і тоді зовсім все піде в інший бік. Для того, щоб цього позбавитись, 138-й псалом прочитуйте. І остання карта, які події найближчого часу вас очікують, карта виноградник. Це означає те, що коли ви це зробите, те, що я вам назвав, то це, знаєте, притча про виноградник. Це коли Бог назначив людину і сказав, що я повернуся, і ти повинен бути, знаєте, ну, тобто, коли прийде час, то цього ніхто не знає, коли Бог саме прийде і перевірить вас, чи правильно ви все дієте. Тому ви повинні бути в правильному напрямку йти. І якщо ви це будете правильно робити, то Бог по життю вас підніме вище і вище. Це означає карта це виноградник. Тому 84-й псалом саме про це говорить. Тому, друзі, перше, що прочитайте 133-й псалом, не лініться, вийдіть з лінії. Це те, що найближчим часом вам треба зробити, бо ми дивимося події найближчого часу. Згадайте про тих, про кого ви забули, хто потребує допомоги, і 145-й псалом вам в цьому допоможе. Зверніть увагу на жінку, на дівчину, яка в вашому оточенні дуже багато для вас робить. Помоліться за неї 92-м псалмом.
Далі показують, позбавтеся як і цю дівчину, так і самі десь від того, що ви десь створюєте певні проблеми своїми діями, позбавтеся від цієї важкої ситуації. Не беріть на себе більше, чим ви можете взяти. 138-й псалом вам в цьому допоможе. І далі показують, якщо ви це зробите, то Бог допоможе на вашому шляху і підніме вас ще вище. Карта виноградник, виноград, вона пояснює те, що ви зможете досягнути великих успіхів і все у вас буде добре. Це 84-й псалом, прочитуйте, вам буде допомога. Тому, друзі, кому потрібна особиста консультація, звертайтесь, консультація в особисті повідомлення, коментуйте це відео і підписуйтесь, друзі.